Увага всього світу зараз прикута до Харкова в зв'язку з подіями, що переживає місто протягом останнього проміжку часу. Міжнародних медійників в розмові з мером цікавило, як місто справляється зі всім цим лихом, що коїться в Харкові через постійні ворожі атаки.
Як живе Харків, то насправді дуже серйозні обстріли, які кожного дня витримує Харків, жодне місто такого не витримує. І дійсно ті трагедії, які кожного дня стаються у Харкові, це жахливо, бо гибнуть люди і нема слів, щоб сказати то горе, яке наносять нам росіяни. Ну, перш за все, розумієте, що був дуже важкий тиждень, бо спочатку були обстріли по приватним домогосподарствам, потім було жахливе влучання в друкарню, люди знаходились на зміні, і дуже багато людей загибло. Крім цього, багато поранених людей. Потім ці жахливі події, які розгорнулися у нас в вихідний день, в суботу, коли люди йшли до супермаркету, це будівельний супермаркет, в який, як завжди, ходять родинами, і дуже багато людей загинуло. І насправді сьогодні неможливо навіть встановити, скільки людей загинуло, бо тривають ще роботи, дуже багато людей перебувають у лікарнях, і стан дуже важкий. І крім цього, ще продовжується робота, і, звісно, будуть ще знайдені тіла людей, на жаль.
Згідно офіційної статистики, протягом минулого тижня на Харківщині щонайменше 30 жителів регіону загинули внаслідок російських обстрілів. Мінімум 170 зазнали поранень. Найбільше жертв, а це 25 із 30 саме через російські атаки по обласному центру.
Це справжній тероризм, який роблять Російська Федерація проти України, проти міста Харкова. І дуже важливо сьогодні, щоб весь світ знав, які події відбуваються у Харкові. А Харків – це символ, Харків – це форпост України. Але ж, знаєте, хочу сказати, що дуже важливо сьогодні, щоб вся світова спільнота була згуртована і надали нам сучасні системи протиповітряної оборони, бо ми чудово розуміємо, якщо не буде сучасніших, найсучасніших систем протиповітряної оборони, то ми не зможемо закрити небо над Харковом, і це буде приводити до інших таких випадків, жахливих випадків, які сталися у минулому тижні.
І лише згуртованість і чіткі дії країн-партнерів можуть покласти край цій ситуації, що зараз в Харкові нагадує полювання на людей, коли російські окупанти своїми атаками, ракетами, керованими авіаційними бомбами та ударними БПЛА вбивають і калічать цивільних у їх домівках, на відпочинку, в парках, на роботі чи в гіпермаркетах. Цивілізований світ, який сповідує демократичні цінності, має справедливо реагувати на все це, підкреслив міжнародним журналістам Ігор Терехов.
Нам дуже потрібно, щоб люди у всьому світі розуміли, які злочини кояться на території міста Харкова, як ми виживаємо тут. І дуже важливо, щоб нас підтримували. І підтримували не тільки словами, а діями. Що таке підтримання діями? Це перш за все підтримка нас сучасними системами протиповітряної оборони, як я вже казав вам, це головне сьогодні. Крім цього, ми потребуємо, наші військові потребують зброї, теж сучасної зброї для того, щоб витримувати всі ці штурми, атаки, які йдуть з боку російської армії. Тому дуже важливо, щоб вся світова спільнота все це розуміла, все це бачила, а головне, щоб вони діяли, а не тільки, знаєте, словами казали: ой, так, це дуже жахливо і все. Тут потрібно об'єднатися, щоб Харків не обстрілювали, щоб наші ЗСУ давали відсіч всім цим штурмам, атакам, які йдуть з боку Росії. Тому співпраця йде, співпраця конструктивна, але дуже хочу, щоб до цієї співпраці були залучені всі міжнародні організації, демократичні міжнародні організації щодо підтримки і уваги нашому місту.
Зокрема, акцентує увагу міський голова, Харків потребує підтримки міжнародних організацій і в підготовці міста до нового опалювального сезону, оскільки через вщент зруйновану ворогом критичну інфраструктуру Харків потребує обладнання для децентралізації водо- та електропостачання. Загальна вартість такого переходу – 400 мільйонів доларів. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.